Одна із важливих рис Марії – це вірність. Одна із важливих рис Марії, мами Ісуса, нашої мами. Ми сьогодні святкуємо, що Марія, вона наша мама, бо ми є церквою, а вона мама церкви. Дивимось на неї як на приклад вірності, бо коли до неї приходить Архангел Гавриїл з пропозицією, то він до неї приходить як до благодаті повної, тобто жінки, яка цілковито відкрита на Бога. Вірність в стосунках з Богом – це цілковита відкритість, постійна відкритість на Бога. Не можна бути благодаті повним, якщо ти невірний. І ми її зустрічаємо як молоду жінку, до якої приходить Архангел і говорить, що вона є вибраною для того, щоб стати мамою Спасителя і Месії. І вона відповідає так на цю місію. І вона вірно проходить, виховуючи Ісуса, і потім навіть бачимо, що вірно стоїть під Хрестом свого Сина. Можемо собі трошки домалювати цю картину, що Марія стоїть, а водночас її не покидає віра в те, що відбувається щось важливого. Вірить словам Ісуса, який говорить, що на третій день воскресне. І, напевно, це мама, яка, стоячи під Хрестом Сина, який віддає своє життя, якому забирають життя, якщо ще інакше теж назвати це, що вона своїх ворогів не проклинає, а навіть вони не є, можливо, для неї ворогами. Тобто перед нами є картина сьогодні, що Ісус, помираючи на хресті, пам'ятаємо, Він звертається до Отця і говорить: «Отче, прости їм, бо не знають, що чинять». А потім звертається до Марії і говорить їй, звертаючи свій погляд на одного з своїх учнів: «Жінко, це твій син». А потім звертається до Йоанна і говорить: «Це твоя мати».
І в цьому моменті Ісус передає її нам як свою маму. У нас є, брати і сестри, Мама Небесна. Одним з дуже важливих таких навчань теж, які вона колись сказала, це «Зробіть усе, що вам скаже мій син». Зробіть усе, що він вам скаже. Наша мама, Мама Небесна, навчає нас дуже простої постави, дуже простого способу життя. З однієї сторони, це вірність Богові, а з другої сторони, зробіть все, що вам скаже Ісус. Залишаючись вірними, зробіть все, що вам скаже Ісус. І вона, коли стоїть під Хрестом свого Сина, переживаючи страшні болі, вона робить те, чого навчав її син. Можливо, вона навіть молиться, як Ісус, за ворогів, які Ісуса розпинають. Разом з Ним: Отче, прости їм, бо не знають, що чинять. Марія вчить нас, наша Мама Небесна вчить нас, щоби ми робили все те, що говорить нам Ісус. І особливо, брати і сестри, екзаменом для нас, чи ми є добрими дітьми нашої Небесної Мами, є час страждань. Чи ми встоїмо, як вона, в часі страждань, щоби залишитися вірними Богові і залишитися вірними навчанню Ісуса Христа. І це одна дуже важлива частина, що Марія нас вчить вірності і вчить, щоб ми робили все те, що говорить Ісус. Друга дуже важлива така частина наших стосунків з Марією, вона вже на небесах і вона нам допомагає. Ми дуже багато, не знаю, як ви, але я дуже багато молюся, звертаючись до Марії. Я дуже часто повторюю «Радуйся, Марія». Я можу протягом дня помолитися 1, 2, 3, 4 розарії. Чому? Тому що вона допомагає. Вона допомагає нам.
В декотрих об'явленнях, які є в світі, вона звертається з дуже простими словами. Моліться, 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 і моліться, моліться, і моліться. Чому вона говорить ці прості слова? Тому що коли ми молимося, ми відкриваємося на Божу силу, на Боже благословіння. Зверніть увагу, що коли ми не молимося, то що ми робимо? Наші думки, вони десь кружляють, наші думки, вони десь, можливо, в майбутньому, наші думки, можливо, пов'язані з тим, що нам хтось чи щось не подобається. Наші думки пов'язані з тими подіями, які відбулися. Наші думки, вони, коли тривожні, чи ми боїмося, вони створюють закритість на Божу благодать. Вони створюють закритість на Божу благодать. Скільки раз ми боїмося, скільки раз ми тривожимося, скільки раз ми осуджуємо, обговорюємо, стільки часу наші серця закриті на Божу благодать. Тому дуже проста вказівка, з якою наша Мама Небесна звертається до нас, це моліться, моліться і ще раз моліться. Дуже проста. Вона настільки проста, настільки банальна, що мені здається, що ми її не раз не беремо якби до уваги, що це одна з найважливіших вказівок, які вона нам говорить. Що вона аж занадто проста, ця вказівка, щоб ми молилися. Але коли ми молимося, тоді, властиво, наше серце відкрите на Божу допомогу, на Божу благодать. Наша ціль не в тому, щоб ми уникнули страждання. Дуже часто людина собі ставить за ціль або досягнути якісь земні блага, або уникнути страждання. Якби Марія собі поставила таку ціль, щоб уникнути страждання, вона би не стояла під Хрестом свого Сина. Ми часто собі невідповідну ціль ставимо в житті. Ціль, яку нам сьогодні Марія показує, це вірність Богові, це наша ціль. Вірність Богові і виконання своєї місії, своєї Богом даної місії. Зробіть все, що Він вам каже. Таку ціль мала Марія, таку ціль ми мали би собі поставити в нашому житті.
Вірність Богові і виконання своєї місії, навіть якщо вона пов'язана з тим, щоб вірно стояти, як вона, під Хрестом страждаючих наших близьких і рідних. Такий взір нам залишила Марія, таку ціль нам поставив теж Ісус, щоб ми були вірними Отцеві і щоб ми любили кожну людину, яку життя ставить на нашій дорозі. Просімо нашу Маму Небесну, щоб вона допомогла нам в тому, щоб ми закорінилися, утвердилися в цій цілі в нашому житті. Вірність Богові і служіння на взір Марії, на взір Ісуса Христа.